Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай. І сьогодні у нас в студії коронований маг темних сил Веліар. Вітаю, Веліаре!
Вітаю вас, Тетяно, радий бачити.
Навзаєм давно не бачилися, не чулися. Поговоримо сьогодні про актуальні питання. Дуже багато новин зараз ходить про те, просто стрічка рясніє новинами. Трамп поговорив з Путіним, Трамп поговорив з Зеленським. Наче вони і висвітлюють, про що були розмови, але ж про що вони були насправді? Як бачите ви, як людина, яка може зазирнути, знаєте, в потаємне?
Ой, ну що випадає? Випадає безпосередньо те, що Трамп з Путіним хочуть розділити світ. І ще з Сі Цзіньпінем. Ось ця карта, де троє ігроків випадають, і вони хочуть розділити сфери впливу, сфери своїх інтересів і закінчити там війни так, як їм це хочеться, тобто в тих позиціях, що треба для них. Безпосередньо випадає справді, що це загрозливо для України, тому що Трамп вже зробив заяву, що він не буде узгоджувати це з Зеленським. Він сказав, що він сам буде приймати рішення, а Зеленський повинен це як підтримувати. Це, звичайно, неприпустимо, але я бачив, що так буде, на жаль. На жаль, бачив, що буде це. І кажуть карти мені безпосередньо про аспект того, що вони саме налагодили дружні стосунки і посилили. Тобто, справді, вони будуть підкилимно домовлятись за багато речей, буде у них і зустріч ще, і все таке інше, але, знаєте, все одно це велика дуже загроза.
Також у Путіна заявили, що вже почали формувати переговорну групу з США. Тобто вони там тільки закріплять свої угоди, виходить.
Так, зараз подивлюся, з нашого боку те саме відбувається, тобто теж Зеленський сказав, що ми готуємо переговірні групи.
Про що було питання, нагадайте?
Питання було стосовно того, чи вони підкріплять на цих переговорах, і ще стосовно, як же ж Зеленський буде в цій ситуації.
Так, справді, перша і середня карта, вона випадає на те, що мир буде. І справді я бачу, що дуже складно буде нашому президенту, тобто буде дуже великий тиск на нього, але він вистоїть і ключові інтереси України не постраждають. Але при цьому всьому позиції будуть узгоджені, але це займе певний час. Вони не зможуть узгодити ці позиції досить швидко. Тобто це все розтягнеться і все-таки, на моє бачення, травень-червень, коли вони все-таки все доведуть до завершення.
Також така цікава заява прозвучала від екс-радника Трампа, який вважає, що той фактично здався Путіну.
Джон Болтон.
Так. Я поки ви зачитаю, що Болтон заявив, що дозволяти Росії зазіхати на суверенітет України, вербувати ворогів на кшталт Північної Кореї для допомоги у своїй боротьбі, а потім продавати українців, погоджуючись на втрату їхньої території та гарантій безпеки чи членства в НАТО, неприпустимо.
Ну що ж, випадає по картах, що безпосередньо заява така справді відповідає дійсності в певних речах, тому що, відповідно, дійсно Трамп хоче заключити оцей мир за рахунок України.
І він хоче його, тобто він хоче отримати швидкий результат, це мир. І він готовий нехтувати усіми компонентами, тобто домовленостями, погодженнями і таке інше. Тобто йому простіше прогнути Україну, він прогибає Україну. І відповідно він не хоче підтримувати наші умови, але дав коментар Володимир Олександрович Зеленський, The Guardian, і він сказав, що Україна не капітулює і Україна не заключає невигідний мир.
Угу.
Це справедливий мир і це перемога. Але перемога за планом мінімум. Наш план максимум – це було повернення територій до 91-го року. План мінімум – утримати нашу державу, нашу незалежність, більшість наших територій і зробити так, щоб у нас була сильна армія, сильна економіка. Це все зроблено. Це все досягнуто і, ба більше, втримана незалежність. Тобто беремо ціль Путіна, мету Путіна. Його мета – руйнування всієї України, захоплення всієї України, окрім Західної. В нього це не вдалося. І тому завершення цієї війни буде перемогою України. Просто за планом мінімум. Але план мінімум завжди можна розширити до максимуму. І це станеться, просто станеться з часом. Повернення територій, те, що воно зараз все-таки не відбудеться, тимчасове. Все одно згодом, з часом, з роками ми повернемо назад ці території. Нас ніхто не змусить їх визнати російськими, цього не відбудеться, і потім ми їх повернемо.
До речі, ви сьогодні прийшли в студію з такими досить незвичайними магічними атрибутами. Розкажіть, будь ласка, що це таке?
Дякую, пані Тетяно, за запитання. Це справді інший бік свята Імболк.
Угу.
Ви от робили громовичні свічки, вони більш захисні свічки.
Для дому саме.
Так, захист.
Угу.
А ці свічки – це хрест Святої Бригітти. Свято Імболк завжди вважалося святом очищення себе, відкриття шляхів, чищення простору. І, відповідно, ці свічки заряджені були мною на ритуалі свята Імболк на Лисій горі. Там же скручені, зроблені, і, відповідно, вони мають сили того свята. Кожна скрутка заговорювалась, надпалювалась, от ви бачите, так, що воно надгорівше.
Угу.
І вона повинна спалюватись за один раз, вона прибирає блокування з шляхів, вона відкриває шляхи, вона прибирає негатив.
Таких скруток залишилось небагато, але ви можете їх придбати. Вони зможуть очистити вас від усілякого негативу. Але при цьому всьому, якщо негатив великий, то краще взяти три скрутки і пропалити їх відповідно перший, другий і третій день. Це сильні свічки, вони мають дуже довгу історію. Ще з часів давніх кельтів це свято існувало, і ще тоді робили такі хрестоподібні свічки.
Угу.
Тому, поки вони ще є в наявності, замовляйте. Посилання на купівлю цих свічок в описі цього відео, а також в закріпленому коментарі. Також запрошую вас підписуватись ще на мій інстаграм @mag.veliar. Там розповідаю дуже великий сторітелінг того, що не відбувається на Ютубі, в просторі Ютуб. І закликаю підписуватись на мій ютуб канал Маг Веліар. Також переходьте і на мене, на мій ресурс.
А, Веліаре, обстріли України до кінця лютого. Чи бачите ви загрози і для яких регіонів? Давайте подивимось на тиждень, тому що знаємо, що ворог постійно змінює плани. Чи є загрози по обстрілам, по масованим ракетним ударам?
На цей тиждень, да?
Да, до кінця цього тижня. Давайте подивимося.
Ну, дивіться, справді є загрози. Багатьом містам України, багатьом населеним пунктам. І це відповідає тому, що Путін хоче ось тут жезлів, і імператор, він хоче знищити те, що він не встиг знищити за час війни. І він буде намагатись гатити, руйнувати, в нього це в крові, йому це потрібно зробити. Тому бачу все-таки певну небезпеку і певні прильоти. А також оця аркан зірка перегорнутий з зіркою, у мене в комбінації дуже часто показують на велику кількість шахедів. Я бачу, що будуть запускати от цей проміжок часу велику кількість шахедів.
Тож, будь ласка, наші любі підписники, бережіть себе, своїх близьких. Ворог вже з останніх потуг намагається вибити те, що йому так не вдалося майже за 3 роки повномасштабного вторгнення. Веліаре, дякую вам, що знайшли час, завітали до нас.
Дякую навзаєм.
Не забудьте, якщо вам відгукнулася свічка, скрутка Хрест Святої Бригіти, де її придбати, все буде в описі цього відео. Не прощаємося з вами, а кажемо до нових зустрічей на каналі Тетяни Гай.